Ніна, де писати лист? Ну, та де писати? Сюди й пишіть. Не, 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 не в чаті. Пишіть лист мені в Viber. Можете писати в коментарях під цим, ну не в чаті. В коментарях під, під відео можете писати. Так. Слава Ісусу Христу! Отче, чи можна парі бути хресними батьками, а потім одружитися? Я вже про це розказував. Хресна пара, хресний батько, хресна мати можуть тримати дитину до хресту і потім можуть одружуватися. Та? Є перепона е, там трохи інша, що хресні батьки,
Залишилося вісімдесят відсотків заряду батареї.
хресні батьки. Я знаю, що у нас так вчили, що е, хресний батько, хресна мама – це духовне родство, та? Це е, духовна родина. І між, якщо вони, щоб між ними не було того духовного інцесту, розумієте? Якщо ви плануєте бути батьком і мамою духовною, іменно в тому вся суть, що я духовний батько, духовна мама – це чужі люди, які стали рідними. Так? А ви потім берете цих чужих людей, знаєте, і поєднуєте е, в подружжя. Не треба. Треба е, планувати так брати, щоб один, я знаю, що так брали раніше, щоб один із хресних батьків був жонатий. Ну, тобто, щоб не було перепони, от коли ці двоє потім трохи підростуть, хресний батько, хресна мама, і давай поженимося, розумієш? І тому брали, щоб хоч одна, щоб одна сторона була в, в подружжі.